Чи оновили ви вже свої військово-облікові дані?
Да. А мені вісімнадцять років, що мені? Взагалі, складне питання, кожен має сам вирішити, але законодавством поставлено, що мають. Що з цим робити? Якби живемо в такій державі, в такий час.
А я на пенсии. Я, мне шестьдесят три года, роки. Если бы я был моложе и более сильный, я сам бы пошел бы в З С У. Вот, но я уже как бы <laughs> в тылу.
Так, звісно, оновив. І, типу, я працюю тренером там в школі, в школі Олімпійського резерву. Тому нас, типу, зобов'язують, ми вже давно все оновили, ще раз оновили, ще раз перепройшли, занесли всі документи і так і працюємо. Ну, є постанова, типу, повинні всі зробити. Якщо зробили, ну, всіх перевірили, комусь дали відсрочку там, чи, ну, ще якісь там, а кому ні, ну, так вийшло.
Я считаю, что нет. Смотрите, я, если бы была замужем, может, я бы думала иначе. Но учитывая, что я в разводе, ну, я считаю, что нет. Но я не знаю, я глубоко не копаю, потому что меня, по большому счету, это, ну, не касается. Поэтому не знаю.